Чи спасаємося ми законом чи благодаттю? Таке питання, яке в християнстві розділяє його віками. А відповідь проста, біблійна. Нам потрібен і закон, і благодать. Спасіння неможливо без взаємодії закону і благодаті. Що дає закон? Апостол Павло в посланні римлянам в третьому розділі, в двадцятому вірші пише: «Законом пізнається гріх. Без закону я не знаю, що я грішник, бо закон вказує на волю Божу. Тому потрібен мені закон? Супер, потрібен. А що таке благодать? Коли я познав, що я грішник, а в мене нема сили, щоб змінитися, щоб очиститися від гріха, мені потрібна благодать. А благодать, як ми вже казали, це сила Божя, яка через Христа сходить на мене, в мене, і починає через каяття моє мене перетворювати. Тому і закон, і благодать – це Божє знаряддя для мого спасіння. Закон вказує на гріх, благодать дає силу цей гріх переборювати.